Підприємство отримало 5 років назад торгову марку АГД. Є відмінності нашої оригінальної техніки від підробок. По-перше, ми маємо комплекс порошкового фарбування, плазмену різку і сучасні електрозварювальні полуавтомати і так далі. Тому покупцям треба більш бути обережними. Пропоную звертатися на наш сайт фірми або звертатись прямо на підприємство. Тут ви <clears throat> ознайомитеся із 144 найменуванням сільськогосподарської техніки, так як наше підприємство є першим в Україні виробником дискових агрегатів, і сьогодні фірма виготовляє їх шириною захвата від 1 до 5,6 метрів на всі класи тракторів. Крім АГД, виробляємо також культиватори, плуги, глибокорозпушувачі різної ширини захвату, копалки, підкопувачі і так далі. Ще раз акцентую увагу тих, хто пов'язаний з обробітком ґрунту, що наше підприємство є критично важливим в сфері економічної діяльності. Тому частина працівників отримали бронь від мобілізації, хоча і 24 професійних робітників проходять службу в Збройних силах України. Їхні обов'язки взяли на себе наші старі кадри, за що їм адміністрація дуже вдячна і гордиться такими, як Міщенко Олена Францина, трудовий стаж якої складає більше 40 років. Прокопенко Іван Іванович, також стаж 42 роки. Резнік Сергій Іванович, якому в цьому році виповнилось 70 років, постійно являється членом нашого трудового колективу. Мокшанова Галина Дмитрівна, 59-го року народження. І все цей час пов'язана із виробництвом сільськогосподарської техніки. Це я назвав в першу чергу тих, чия трудова діяльність пов'язана з агроремашем, заснованим в 1998 році, та з тими, хто продовжує працювати разом зі мною з 1978 року. На завершення хочу всім побажати щастя, миру і любові, щоб всі покупці і наші працівники завжди були здорові.